У 2012 році смертна кара виконувалась у 21 країні світу. Про це повідомила Міжнародна амністія у своєму щорічному звіті, що був оприлюднений у середу. 10 років тому смертна кара була практикою у 28 країнах світу. Попри позитивну тенденцію, Міжнародна амністія висловлює занепокоєння, що деякі країни або занижують статистику смертних вироків, або взагалі не інформують про них міжнародні організації, розповідає Тетяна Ворожко.
Каміл Албошока – іранський араб, який шукав політичного притулку у Великобританії 7 років тому. Під час навчання він брав участь у кампаніях правозахисних організацій з вимогою скасувати смертну кару в Ірані. Двоє його двоюрідних братів та троє найкращих друзів, усі з арабської меншини, були звинувачені у державній зраді та чекають приведення у виконання смертного вироку.
I was very close with them, so we had a very good time with each other.
Ми мали близькі стосунки, нам було добре разом.
I cannot imagine them execute.
Я не можу просто уявити, що їх буде страчено.
I can't.
Я не можу, це так важко.
It's so hard.
Міжнародна амністія видає щорічний звіт щодо смертної кари у світі. В організації говорять, що кількість страт в Ірані та інших країнах Близького Сходу викликає занепокоєння.
75% of all confirmed executions that we are counting were carried out in three countries worldwide, which is Iran, Iraq, and Saudi Arabia.
75% усіх страт, щодо яких ми знаходимо підтвердження, відбуваються лише у трьох країнах: це Іран, Ірак та Саудівська Аравія.
These are the executioners 2, 3, and 4 in the world, after China, and especially in Iraq.
Особливо в Іраку та Ірані ми бачимо сотні смертних вироків, приведених у виконання, і це лише ті, про які ми знаємо, сотні щороку.
У звіті говориться, що загалом у світі за минулий рік було проведено виконання 682 смертних вироків. Це на два більше, ніж у 2011-му. Серед методів страт – введення смертельної ін'єкції, повішення, обезголовлення, розстріл. Окрім Іраку, Ірану та Саудівської Аравії, смертна кара також активно застосовується в Китаї та Сполучених Штатах. Хоча статистика щодо смертної кари в Китаї засекречена, в амністії вважають, що в цій країні щорічно страчують тисячі людей. Вецель вказує на інші погані новини. Смертна кара, як вища міра покарання, була відновлена в Японії, Індії та Пакистані. Але є і гарні новини.
On the positive front, we do see a lot of movement, specifically in West Africa, where the governments in Benin, in Ghana, in Sierra Leone are actively taking steps.
Серед позитивних змін ми бачимо зрушення у Західній Африці, де уряди у Беніні, Гані та Сьєрра-Леоне шукають правових шляхів скасувати смертну кару.
У міжнародній амністії вірять, що колись їм вдасться досягти своєї основної засадничої мети – універсального скасування смертної кари по всьому світу. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».